У ніч на п'ятнадцяте січня росіяни атакували Україну вісімдесятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками інших типів. Сили протиповітряної оборони ліквідували шістдесят один ворожий Б П Л А. Водночас зафіксовано влучання на кількох локаціях. Зокрема, у Києві уламками дрона противника було пошкоджено п'ятнадцятиповерховий житловий будинок на рівні технічного поверху. Внаслідок удару сталося руйнування стіни на площі близько чотирьох квадратних метрів. Жертв і постраждалих немає. На Харківщині через влучання Б П Л А по приватному житлу виникла пожежа, площа якої склала понад сто квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих. Також окупанти обстріляли Житомирщину, через що там загорівся об'єкт критичної інфраструктури. Попри постійні повітряні тривоги, рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. На Сумщині російські безпілотники атакували житловий сектор. Значних ушкоджень зазнав будинок, у якому проживає сім'я з чотирма дітьми. Також поряд з оселею загорівся легковий автомобіль. Вогнеборці загасили всі осередки займань. Армія Р Ф продовжила атаки і зранку вдарила по Львову. Російський безпілотник поцілив у дитячий майданчик поблизу пам'ятника Степану Бандері. Окрім того, пошкоджено вітрину церкви святих Ольги і Єлизавети, а також вікна в житлових будинках. Жертв і постраждалих немає.